Це прикраса, е, зроблена на мотив Василя Кричевського, е, називається «Пташка», мотив для вишивки тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Ідея виникла завдяки співпраці, е, ювелірного дому «Орінго» з нашим видавництвом. Цей ювелірний дім, е, зацікавився творчістю Василя Кричевського, про якого ми видавали кілька книжок. І як результат ось вийшли вироби, які не тільки про красу, а і про нашу історію, про нашу культуру. Тобто за мотивами творчості Василя Кричевського, нашого видатного художника, архітектора, харків'янина, вийшли ось такі прекрасні вироби.
Деякі з них є в єдиному примірнику. Це треба робити. Треба весь час щось робити таке, щоб про Харків розмовляли. Бо як тільки ми перестаємо це робити, про нього не кажуть нічого. Тут є такі прикраси, які зроблені в одному екземплярі, ну тобто вони, їх немає в каталозі, вони зроблені для виставки.